You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me.
Ситуація сьогодні зранку. Левчик щось там поклював, майже нічого не поснідав. Я чула якісь звуки у ванній. І він такий виходить, каже, а я зубки почистив. Я до нього така запах, а запах дійсно зубної пасти. Дивлюся, що з його пасти півтюбика з дитячої немає. Оцю Elmex йому зараз відкрила. Дивлюся, ніде взагалі її не видно. Щоб він видавив там в раковину чи ще десь, ніде немає. Але я навіть і не могла подумати, що він її наївся. Денис його повіз у садочок і каже, як їхали в авто, він, каже, вирвав. Це таке вперше. Я прям в шоці була. Я вже телефонувала виховательці, вони сказали, що вони бояться його годувати сніданком, то там трошки щось там під'їв. Але думаю, чи не зроблять гірше навпаки фрукти на оце все, ще й кислота ця. Я не знаю. Ну, я кажу, якщо що, то відразу приїду, заберу, а що робити? О, такі бувають. І зараз дивилася, фільм вийшов на BBC українською, на Ютубі про людей з РДУГ. Я вже давно за це думала на себе, бо мені дуже-дуже тяжко мені концентруватися. Мені дуже тяжко завершити справу якусь до кінця. І помітила, що я не можу навіть відео дивитись до кінця, мені стає нецікаво, або я ставлю на прискорення 2х. Просто не можу. Я якщо це багато, час є, наприклад, півгодини, наприклад, у мене, так думаю, треба, наприклад, приготувати вечерю. Так, треба начистити картоплю, наприклад. Поки я йду за картоплею, я бачу там, що там, наприклад, треба позамітати. Я хватаюсь за віник, починаю замітати. Потім я згадую, що я не поставила прання, біжу, наче ставити прання. Потім така, та ні, треба ж, навірно, ще подивитися, а може ще десь щось докинути. Біжу туди. І в ітогі воно стоїть, ну, якийсь такий хаос взагалі. І я хапаюся, наче прям за все одразу, і нічого нормально не виходить. І це мене дуже засмучує і дуже роздражає. А ще прочитала, що у жінок з РДУГ, а, до речі, балакучість, це теж до цього. Ну, я намагаюсь, принаймні, не перебивати оповідача, ну, опонента свого, але мені реально дуже тяжко іноді зупинитися. Я багато реально розмовляю, ви, напевно, це помітили.
Але неутримання думки – це також може бути як ознакою цього рдух. Починаю за одне, у мене таке часто буває, я починаю за одне розказувати, перескакую взагалі на десяте. Понятно, що це можна прив'язати до багато чого, а закінчу ж стосовно жінок. Прочитала, що дуже сильно впливають саме гормональні зміни. Найважчий період для жінок з РДУГ – це вагітність, менопауза, де скачки гормональні інші. І у мене перепади настрою такі зараз взагалі і по циклу вони теж прослідковуються дуже сильно. Я прям дуже це помічати аж стала. Оце магній п'ю, це просто на постійній основі. Мені здається, що якби не він, то взагалі б я б уже просто загнулася б. Такі справи. Так, і стосовно безкоштовних аналізів, те, що я ходила до лікаря. Я не знаю, як ця система працює, чи як лікарі взагалі роблять. От дивіться, у мене прийшли безкоштовно на вітамін Д, я казала, ферритин, і дійсно воно безкоштовне. Значить так, я зайшла на CSD, бо я буду здавати через CSD, а не через Сінево. Там якось мене вибило на оці безоплатні по системі медичних гарантій аналізи, і перелік є в CSD аналізів. І, наприклад, на там код його, і, наприклад, вітамін Д. Значить, його можеш здавати безкоштовно. Де якісь нюанси, ну, наприклад, якийсь там аналіз не може виписувати лікар саме первинної допомоги. Тобто, ну, первинної цієї ланки, наскільки я зрозуміла, це сімейний лікар, а вже спеціалізований якийсь лікар. Натомість я вчора звернулася до нашого педіатра і кажу, мені Левчику треба здати аналізи, бо і їсти погано дуже став. До речі, у Левчика я теж підозрюю рдух. Ну, оця гіперактивність, вона занадто гіперактивна. Він взагалі на місці не може усидіти. Я не знаю, ну, чи зараз цим займатися питанням, чи трошки пізніше, бо я читала, що до 4 років, типу, це може бути як характер і не діагностують рдух. Але, ну, з ним дуже складно. Він не чує, не слухає і він дуже-дуже активний. Прям мега. З усіх дітей він най-найактивніший, наче як прям концентрація цього всього. Так, і аналізи, думаю, здати йому. І вона каже, теж, типу, вітамін Д треба здати, але каже, я не можу його призначити безкоштовно. Кажу, а чого? Ну, у нас наказ є. Кажу, ну, це може бути дітей, мені ж, кажу, ось призначили. Ну, вона каже, я, може, там, типу, випишу, а там не знаю, чи ви здасте. Я не знаю, як працює ця система.
Я, до речі, записалася через 10 днів. Найближчий прийом в те місце, де, ну, мені зручно, в CSD. Тобто я 1 грудня ходила до лікаря, ввечері 1 грудня подивилася, було найближчий час на 11 грудня. Тому піду здавати. Що робити? Немає такого, що, знаєте, як в приватній ти сам платиш, що сьогодні захотів, на завтра зранок пішов. Такого ні. Треба наперед записуватись, але безкоштовно. Прийшла у зал, потрібно наводити порядки, а Соня гуляється там, де я поряд. Тому у зал, бо тут іграшки. А взяла сумки Діанкині показати. Це я вчора знімала, вчора, позавчора, те, що вона сумочку одну зробила. І розкажу історію, яку вчора вона поділилася. Вона з цією сумочкою, ось цією. Вона вчора з нею ходила в школу. І потім після школи заходила в АТБ. Ну, так же сумочка висить у неї. І вона каже, розказує історію. На касі, каже, стою, і касирша каже, яка у тебе, каже, крута сумка. Діанка каже, дякую, я сама її зробила. Вона, сама? Як? Як ти сама її зробила? Да. Тобто ця сумка реально привертає увагу. <laughs> І вона вчора зробила наступну. Вона вища, більша. Я кажу, я хочу трошки, щоб вона була ще трошки в сторону, ще більша. І Діанка хоче її спробувати продати. Чи хтось, чи комусь захочеться, сподобається таке. Як думаєте? Просто спробувати. Ну, насправді, просто чи дійсно людям таке цікаво, і саме ось таке. Оцю вона сумку зробила вчора за 1,5 години. Є, я бачу, мабуть, такі якісь недоліки, да? Ось тут якось так ця строчечка не дуже рівна. Але я думаю, вона навчиться, і чим більше в неї буде практики, тим буде вона краще і краще це робити. Але мені сам факт того, що це вона ж сама додумалась і захотіла таке робити. І перед тим, це ще, я не знаю, з півроку тому, напевно, вона ось таку сумочку собі робила. Вона навіть сюди вшила, як могла, цю замочок. Вона отаку в'язала. І вона сюди для телефону її, типу, зробила, і вона з нею ходила. Да, Боже, така креативна взагалі. У мене до цього ні-ні, руки не стоять. А Денис мені все каже, що майбутнє за креативними людьми, бо штучний інтелект не зможе так придумати, як зможе людина з таким вмінням. От я не можу, мене, мабуть, робот зможе замінити, а Діанку ні. І це мене радує, насправді.
Та-да-да-дам. Це я тільки що відкрила, бо буду розвішувати ось це прання сюди. На балконі дуже довго сохне. Ну що, запаху немає від цього прального порошка. До сих пір купую ось це, як сподобався мені Денкміт. Буду вже третю коробку замовляти 5-кілограмову. Чи скільки там, 5, здається, да? 5 чимось. Шоня повзає. І ось цей весь безлад треба навести. Тут недовго, якщо взятися. А якщо, звісно, слідом за тобою повзають да ниють, то це все ускладнює по часу, плюс я відволікаюсь взагалі якийсь останнім часом, можливо, це від недосипу, але оце переключання з однієї справи на іншу, не можу закінчити одне, лізу до другого, до третього, до десятого, і в результаті мало що дороблюється. Да, такий у мене і сьогодні ось день взагалі. І в соцмережах не сижу. І просто відкладаю і відкладаю. Ця прокрастинація просто в мене в усьому. Так, але я тут просто маю навести порядок і котлети зробити. Господи. Не знімала, але звітую. Порядок тут навела, що не може мене не радувати, і котлет наробила цілу гусятницю. На декілька днів нам точно вистачить. Така булка. І біля неї хочеться посидіти, і просто от на неї або дивитися, або тіскати. Хочеться. Да. Розкажеш історію? Доброго раночку. Встала сьогодні нарешті трошки раніше, хоча ледь підняла себе. Зараз уже, поки умилася, поки то поробила, вже без 10 сім. Може, дітей треба будити. Левчик вчора ввечері заходився от сюди в кавомашину, в бокс цей з водою, кидати свої машинки Hot Wheels. Його неможливо було відтягнути, він сюди закинув, мені довелося вилити цю воду і зняти повністю, бо він, повторював свої наміри залити туди води і накидати машинок. Тому не знаю, як воно буде далі, але, скоріш за все, оце на чашечку закинула, поставила, залила і знову прибрала. Ще такий мега ідейний, мега неслухняний став.
Не знаю. У нас реально старші діти такими не були. Але і старших дітей виховували більш зручними. Це правда. Тому, ну, у Лева більше свободи. Побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що буде краще, але зараз дуже складно нам, батькам. Дуже складно прям. Нічого. На сніданок приготую круасани з метро у мультипечі. Діанка вчора готувала. Це брауні, це Левчик його вчора поковиряв ножем, поки він ще був гарячий. Це брауні на банані. Вона заходилася, хоче готувати десерти, більше десертів. А так як я без солодкого, то я така, слухай, кажу, є брауні на бананах, давай, кажу, спробуєш. І вона сама його зробила, я лише в мультиварку його поклала, так повністю сама. Так, і сказала, що торт хоче приготувати. Я така здивована взагалі і задоволена. Ну, торт вона сказала тоді, коли мама вже перестане 2 тижні, типу, пройде без солодкого, тоді вона тортик приготує нам. Ось так. До круасанів планую зробити гуакамоле. У мене є авокадо і помідорчик, і яєчко зісмажити. Ну, таке я смажу, туди на сковорідку додаю водички трішки, і воно таке наче тушкується. Ну, я не знаю, воно таке більше, ну, як варене, а не як смажене. Ось так. Мені так сподобалась оця чашка. Діанка привезла з Гуцулленда. Мені вона сподобалась, що вона видовжена, вона невеличка і тут така широка ручка. Не знаю, вона мені так сподобалась, я її тепер беру для кави. І Діанка каже, щось Денису вчора кажу, завари мені чайку. І Діана каже йому, якщо хочеш, щоб у мами покращився настрій, то бери її оцю чашку. Це стосовно от соцмереж. Це вже четвертий день. Так, 3 дні вже без соцмереж. І декілька разів було таке, що я себе прям ловила, що я на значок нажимаю, я навіть не, ну, я не розумію, як це відбулося. Я лише вже в додатку, але я не гортаю нічого ніде. І виходжу. Просто себе моментально ловлю на тому, що я вже в додатку. І це автоматично відбувається. От якось лягаю годувати, зайшла туди, подивилась, туди подивилась. Ще треба перестати Телеграм читати. Я його 2 дні не читала і, ви знаєте, хорошо себе почувала. Звичайно, що в українців це загострений оцей стан, тим паче переглядати новини, і якщо ще тривога за вікном гудить і все таке. Але хочеться оцього позбутися, бо воно занадто сильно засіло негативно, ну, я за себе кажу.
І я знову з порадою. Мені прислав Денис, порадив дуже переглянути. І я вчора почала дивитися. Мені дуже сподобався цей дядько. Я вам кину посилання на його YouTube. Значить, він розказує прості речі про мозок, про оці звички. Ну, я вчора дивилася сила волі від чого залежить. І там сила волі, котра вас стримує, і сила волі та, що змушує щось робити. І там різні це долі мозку за це відповідають, і які є фактори для покращення цього, що насправді вбиває. І декілька відео з каналу BBC кину про гаджети. Я вчора дивилась, хочу з дітьми передивитись, показати їм, ну, як таку просвітницьку діяльність вести. Бо воно дуже і дуже впливає, і негативно впливає. І якщо нічого не робити, то ще гірше буде. Ну, діти, понятно, що не хочуть слухати цього нічого. Зараз. Не забуваємо пити теплу воду зранку. У мене велика чашка. І саме тепло, бо так краще сприймає шлунок, кишківник. І, до речі, тепла вода допомагає вивільненню жовчі із жовчного міхура. А це, в свою чергу, впливає на кишківник, впливає на позиви до туалету зранку. Тому користуйтеся міні-порадою, <laughs> як себе гарно почувати. Для себе взяла це міні-практики по диханню, навіть 5-10 хвилин. Це буде краще. Медитації, він каже, за те, що навіть 5-10 хвилин це покращує мозок, когнітивні його функції, ніж взагалі нічого, і не обов'язково медитувати 30-40 годин. Ось, але важливо це робити. Я потім взяла собі поки що від нього, наскільки мені буде комфортно, але хочу спробувати перша година без телефону обов'язково після пробудження. Дихання, ну, це практики дихання. Ну, побачимо, що буде. Ну, в будь-якому випадку це <laughs> вже зрозуміло, що воно лише в плюс іде. Так що я вам кину, обов'язково подивіться. Дуже цікава людина, він українською, там відео українською, з Києво-Могилянської бізнес-школи. Він там викладає якісь, не пам'ятаю що. Дуже, дуже приємно його дивитися, дуже сприймається гарно. Так що давайте. І можете мені накидати, кого ви не дивитесь з подібних людей. Можливо, щось для себе теж подивлюся. Цікаво, нейробіологія цікаво, як все з мозком, да, пов'язано. Я думаю, людству треба більше звертати на це уваги, бо ми з гаджетами, наш мозок деградує. Врешті-решт вийшов ось такий сніданок. Сьогодні у Соні в раціоні брокколі, яєчко і кіноа. Кіноа світла, не темна, хоча мені темна більше подобається. Ну, їсть, їсть. Я сюди лише вершкове масло додаю. І сама так люблю, і ось їй дала. Да, їсть, будь ласка. Да. А перед тим цей, не капуста, як вона. А салат айсберг, я їй листочок дала, і вона піджовувала, поки родина їла. Ну, у нас такий кіпіш зранку. Зараз всі за столом не поміщаємось, то таке, міняємось туди-сюди. В общем, великий будинок треба. <laughs> Треба терміново. То вона той листочок жувала, поки цей кіпіш весь пройде і всі розбіжуться по школам, роботам, садочкам. Да, Сонюль? Ну, таке все, каже, змішала я вкупу, тепер оце вибирай звідти. Да, да, зараз ще тобі дам. Хорошо? Що там вирила? Яєчко? Така смішна. От так. Ой, не попала. От так, да. Так, ми з Сонечкою поїли, стільчики позакидували, бо будемо запускати пилосос, щоб потім помити підлогу, так? Змиючим все як потрібно. 2 дні вже не мила, але пилосос запускала. Соня вимита, стільчик вимитий. Та, це такий отчет. Так, вона поїла хорошо. Ну, того, щось похапала, але ось навіть не просить сісю. Так вона нахапалася, да, Сонь? І грушка у нас ще була в кінці. Смачненька. Та, і стосовно, зараз покажу брауні. Ось такий у розрізі він. Він такий вологий, смачний. Ви знаєте, він практично не солодкий. Зараз, Сонюля. Практично не солодкий, але дуже смачний. Я тут збоку зроблю скрин інгредієнтів. І якщо захочете, можете зробити. І, мабуть, в описі під відео також залишу рецептик брауні цього. Коротше, всі Діанки подякували, бо це реально смачно.
Я їй вдячна, що вона заради мене такий десерт зробила. І ще класно, що вона взагалі щось робить таке, готує. Це і нам приємно, і їй це хочеться, і краще вона це хай буде робити, ніж сидіти в гаджетах.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.